Після розслідування журналістів про корупцію в оборонці до вивчення фактів розкрадань та знищення армії активно долучилася і Верховна Рада. Комітети з питань протидії корупції, безпеки та оборони і ТСК оприлюднюють нові дані. Після розпаду СРСР на території України перебувало 800 тисяч військових, 6,5 тисяч танків, 1,5 тисячі літаків та інша техніка, зокрема й та, що могла нести ядерну зброю. А далі з року в рік відбувалося бездумне скорочення військ і розпродаж озброєння як надлишкового. Оборонний потенціал держави руйнувався у 4 етапи. Кожен реалізовував відповідний міністр оборони і керівництво Генерального штабу. Як, ігноруючи свідчення розвідки про можливу агресію Росії, очільники оборонного відомства знищували армію, в сюжеті Дмитра Костюка.
Процес розкрадання української армії розпочався ще до розпаду Радянського Союзу. Від генерала та міністра до офіцера та солдата. До злочинної розтрати неймовірних масштабів були причетні усі. Продавали настільки багато, що майже в усіх гарячих точках початку 90-х використовувалася зброя з України. Про наших збройних баронів в Голлівуді навіть зняли касовий художній фільм.
Конец холодной войны был самым горячим временем для торговцев оружием. Отправляемые ракеты, неуправляемые ракеты, минометы, мины, бронемашины, целые танковые дивизии.
Станом на кінець 1991 року українська армія залишалася однією з найсильніших в Європі. Загальна чисельність особового складу становила понад 800 тисяч військовослужбовців. У бойовому стані були 6,5 тисяч танків, 7600 БТРів, 350 кораблів, 1272 ядерні боєголовки міжконтинентальних балістичних ракет. На озброєнні військово-повітряних сил перебувало 44 стратегічні бомбардувальники, які могли нести ядерну зброю. Україна мала третій після США і Росії ядерний арсенал. Через 23 роки, на момент анексії Криму, ми мали лише 6 бригад, та й ті лише на папері. По факту, для захисту від можливого вторгнення Росії на материкову Україну вдалося зібрати всього 400 підготовлених військовослужбовців.
94-2003 рік. В цей період був повністю знищений наш ядерний потенціал, ядерні заряди вивезені, нейтралізовані та знищені. В цей самий період був знищений український Чорноморський флот.
За словами голови Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, що проводить розслідування відомостей щодо розкрадання в армії Івана Вінника, у середині 90-х створювалися умови для поступового системного зниження рівня боєздатності збройних сил. 5 грудня 1994 року Україна, США, Росія та Великобританія підписали Будапештський меморандум. Українську ядерну зброю проміняли на гарантії суверенітету та безпеки. Гарантії, що лишилися лише словами. При цьому вже тоді військове командування та розвідка визнавали небезпеку вторгнення Росії, розповідає генерал-лейтенант запасу, в минулому заступник начальника Генштабу Ігор Романенко.
Військові переконували Політичне керівництво нашої держави відносно того, які виникають загрози, був сформований цілий воєнний округ на північно-східному напрямі зі штабом в Чернігові, тому що підтверджувало, що Росія має всі значить, наміри по відношенню до України.
Поки Росія системно оновлювала власні збройні сили, в Україні їх послідовно знищували, скорочували навіть передові загони, бездумно списували стратегічні бомбардувальники, розформували першу ракетну дивізію, розповідає військовий експерт, екс-офіцер Генштабу Олег Жданов.
На схемі оргштатної структури закреслювалися прямокутнички та квадратики, да, і скорочувалися таким чином частини. Кучма, коли приїхав там до Збройних сил вже на другу каденцію, він подивився на карту і сказав: а хіба Росія ворог? І плани тут же переробили зі східу на захід. Потім прийшов Віктор Ющенко, подивився на карту і сказав: а хіба у нас на заході є вороги?
Україні немає з ким воювати, а отже й армія не потрібна. Таку думку політичного керівництва країни не змінили навіть драматичні події осені 2003 року навколо українського острова Тузла. Вже тоді Путін опрацював сценарій анексії Криму, а Україна опинилася за крок від повномасштабної війни з Росією.
Росіяни почали будувати косу з метою повноцінного контролю Керченської протоки. Ще тоді була спроба ізолювати Азовське море, зробити його суто морем, яке контрольовано Російською Федерацією.
Єдиний канал, де море було настільки глибоке, щоб судна й кораблі могли заходити з Чорного моря в Азовське, пролягав між Тузлою та Кримом і був повністю під контролем України. Інакше кажучи, хто володів Тузлою, той володів і Керченською протокою. За навігаційні послуги Київ збирав до 15 мільйонів доларів на рік з росіян і ще 5-6 мільйонів з інших країн. Крім того, контролюючи Керченську протоку, Росія могла б не пустити військові кораблі НАТО в Азовське море.
В ответ на как бы такие односторонние вот эти действия, на взимание тарифов в полной мере со стороны Украины за прохождение всех морских судов, началось строительство этой дамбы.
Майже цілодобово працюючи, російські будівельники почали споруджувати греблю, щоб з'єднати Тузлу з російським берегом і таким чином анексувати територію. Вже наступного дня на острові було 500 українських прикордонників, від генерала до рядового. Сюди завезли зброю. Поблизу на рейді стояли прикордонні кораблі. На материку війська почали навчання. В небо підняли 17 бойових літаків. В Києві почалося вербування добровольців для захисту Тузли від іноземного вторгнення. Будівництво дамби зупинилося, коли між українськими прикордонниками і російськими будівельниками залишалося лише 102 метри. Тузла залишилася українською, але жоден військовий корабель третіх держав відтоді не міг пройти Керченську протоку без згоди Москви. І висновки, судячи з подій, уже 2014 року зроблені не були.
Використали росіяни цю ситуацію і уклали договір 2003, який парламент наш, значить, прийняв в 2004, по якому ми удвох от на таких якби багато в чому проросійських умовах використовуємо Азовське Акваторію Азовського моря.
Як не дивно, конфлікт на Тузлі не відкрив владі очі на справжнього ворога. Навіть зміна президента замість проросійського Кучми проєвропейський та пронатівський Ющенко не змінила позиціонування Росії як стратегічного партнера, хоча Путін не приховував своїх намірів.
Міністерство закордонних справ Російської Федерації надіслало ноту в Україну в 2005 році, це за часів президентства Ющенка і, відповідно, уряду Тимошенко, міністр оборони був Гриценко на той час, про те, що територіальні претензії до України не вичерпані.
На тлі загрозливих повідомлень тривав масовий розпродаж військової техніки, а наближення до натівських стандартів стало зручним поясненням тотального скорочення військ.
Схема напрацьована за часів міністра оборони Гриценко. Військове майно переводилося в статус надлишково. Міністр оборони готував проект постанови на уряд, додавав туди 500-600 аркушів з переліком майна, яке, на його думку, треба перевести в статус надлишкового. Потім урядом був створений департамент надлишкового майна, який вже діяв на підставі розпорядження і довіреності Міністерства оборони, передавав цю техніку на реалізацію по договорах комісії на компанії спецекспортери, і вони вже на експортні ринки це реалізовували.
Ось висновки Київського науково-дослідного інституту судових експертиз від листопада 2018 року, що засвідчують, тисячі одиниць військової техніки реалізовували по залишкових цінах. Згідно з висновками, за 2 роки після помаранчевої революції Україна вперше опинилася за червоною лінією по озброєннях. Стало вдвічі менше потреби бронемашин, бракувало танків, критично не вистачало зенітно-ракетних комплексів. Танк по ціні бюджетного авто, щедрі акції, тотальне скорочення бойового складу та масове списання військової техніки призвели до втрати обороноздатності держави. Дебальцевський та Іловайський котли, бої за Донецький аеропорт. З початку війни на Сході нам не вистачало зброї, боєприпасів та навіть бронежилетів. Люди самі збирали гроші, армію багато в чому забезпечували волонтери. Ось неповний перелік ракетних комплексів, які були розпродані з 2006 по 2008 роки і не змогли бути використані на передовій. Якщо у 1991 році ми мали 6500 сучасних на той момент танків, то до початку війни їх залишилося 1400, а кількість зенітно-ракетних комплексів зменшилась з 2700 до 340, при критичній потребі у 1400. Член тимчасової слідчої комісії щодо розкрадання оборонки Юрій Береза, що під час бойових дій на Донбасі командував одним із полків, не приховує свого обурення.
Для мене це шоковано, що якраз не міністри часів Януковича найбільше продавали української зброї з української армії, а насправді той же самий помаранчевий уряд, помаранчеві прем'єр-міністри, міністри оборони Вони були задіяні в цих схемах і якраз в знищенні українських збройних сил.
Відповідно до висновків експертів, за 3 роки перебування на посаді міністра оборони Анатолія Гриценка військової техніки продали на 1 мільярд 316 мільйонів гривень. Це більше, ніж за трьох міністрів часів Януковича разом узятих. За Саламатіна на 251 мільйон гривень, Лебедєва – 217 мільйонів і Єжеля на 605 мільйонів гривень. Помаранчевий міністр керувався своєю логікою. Раніше продавали, нічого не сталося. Отже, якщо продамо ще, також не станеться.
Ви знаєте, колись був списаний останній ескадрон і кавалерійські підрозділи, і нічого не трапилося. Вилучені з бойового складу ракетні системи стратегічного призначення, і нічого не трапилося.
Прогнозована чисельність збройних сил в роки президентства Віктора Ющенка доходила до 87 тисяч військовослужбовців. Робочу, хоч і стару військову техніку продавали значно нижче ринкових цін, розповідає член тимчасової комісії Павло Кишкар.
Зрозуміло, що це майно продавалося за заниженими цінами, бо світовий ринок все-таки формує свою ціну об'єктивно.
З 2000 року діяла постанова про надлишкове майно і його реалізацію за залишковими цінами. Розпродавали від парашутів до БТРів та гармат, і навіть сучасні гради, буки, урагани, бойові літаки, вертольоти та танки збували за копійки. Суми, за якими продавали передову техніку, на засіданні слідчої комісії оприлюднив генпрокурор Юрій Луценко.
Танки виробництва 83-го, 86-го, навіть 90-го і навіть 95-го років. Т-72, Т-72А, Т-72АК, Т-72Б1 продавалися сотнями. Все це було визнано надлишковим, продано, і в 2014 році нам залишилися гармати афганського періоду.
За словами генпрокурора, в середині 2000-х вертольоти продавали по 80 тисяч гривень при ринковій вартості 97 мільйонів, бойові літаки за 1,5 мільйони замість 150. Танк 172 можна було придбати дешевше бюджетного автомобіля Volkswagen. Бездумне знищення військового потенціалу країни знайшло прояв і в розпродажі земель Міноборони, полігонів, казарм та військових медустанов. Гроші, реалізовані від продажу військового майна, мали йти на потреби армії, однак цього не відбувалося. Бюджет на оборонку все більше скорочували. У 2013 році Міністерству оборони були передбачені асигнування на 15 мільярдів гривень, тобто менше 1% від ВВП. Для порівняння, у бюджеті на 2019 рік передбачене фінансування армії в розмірі 102 мільярда гривень. Погіршувалася також якість озброєння, і це попри передові позиції України на ринку виготовлення зброї.
Деякі розробки були, залишаються на дуже сучасному рівні.
Які покупали такі країни, як Сполучені Штати, Франція, Китай і інші розвинуті країни, і було що купляти.
Кращі вітчизняні розробки йшли за кордон. Лише декілька екземплярів для галочки передавали Збройним силам України. Укрспецекспорт лише у 2010 році за міністра Михайла Єжеля продав озброєнь майже на мільярд доларів. Армія отримувала крихти.
При Януковичі, наприклад, дійшло до такого, що в рік Збройні сили проводили аж одне батальйонне тактичне навчання, причому з важкими наслідками, тому що люди не тренувалися, і коли форсували водні перешкоди, то танки топили з екіпажами.
В роки президентства Віктора Януковича Міністерство оборони України напряму відійшло під контроль Росії. Путін планово готувався до анексії Криму.
Узгоджувалось призначення у нас в уряді сектора безпеки і оборони росіянами, а потім і цього їм було замало, і вони просто завели своїх, так сказати, представників.
Комісія експертів дійшла висновку, що знищення армії тривало в 4 етапи, кожен з яких відповідає діяльності того чи іншого міністра оборони. За міністрів Морозова, Біжина, Радецького, Шмарова, Кузьмука списали понад норму зенітно-ракетні комплекси. За 10 років їхнього перебування на посаді з 1991 до 2001 року з 2646 ЗРК у складі Збройних сил залишилося 880 одиниць. Справу розпродажу військового майна продовжували Шкіденко, Марчук, Гриценко, Єхануров, за Іващенка та Єжеля з 2009 по 2012 роки, нехтуючи потребами, розпродали бойові літаки. При потребі в 460 на озброєнні залишилося 256 одиниць. Два останні міністри оборони України перед вторгненням Кремля, Саламатін та Лебедєв, були росіянами. До Росії вони й втекли слідом за Януковичем. Їм, а також Михайлу Єжелю, оголосили підозру за державну зраду. Окрім цього, кілька днів тому Генеральна прокуратура України оголосила Дмитру Саламатіну чергову підозру за розтрату майже 24 мільйонів доларів у 2010-2012 роках, коли він ще очолював Укрспецекспорт та Укроборонпром. Павла Лебедєва правоохоронці вважають причетним і до вбивства протестувальників під час Революції Гідності. На Кремль за часів Януковича працювала і Служба безпеки України.
Це навіть не агентура, це просто з Росії ФСБшники, які приїхали керувати СБУ. Ну, ми розуміємо, як вони керували і для чого вони керували. Тому, звичайно, та ситуація, яка загалом у нас не тільки з армією, а взагалі з нашою системою оборони, з нашими силовими структурами, яка була станом на початок 2014 року, це була абсолютна і повна катастрофа.
Бізнес на армії має місце протягом усіх років існування незалежної України. Експерти наголошують, щоб зупинити грабунок, необхідно зробити прозорим військовий бюджет.
Треба зняти гриф таємності взагалі з воєнного бюджету. Другий крок – це повинен бути створений незалежний орган контролю за витратою державних коштів на потреби національної безпеки та оборони країни.
Чому Росія так легко напала і чому ми не змогли оборонятися? Відповідь на це запитання полягає у 20-річній історії розкрадання збройних сил. Історії, яку хочеться залишити в минулому, зробивши при цьому необхідні висновки.